Всім привіт! Як завжди, дуже радий вас бачити. Сьогодні буде рецепт приготування мойви. Знаю, що багато з вас, хто боїться її або не хоче готувати за того, що в неї неприємний запах, коли ви її смажите, або там жир по плиті і так далі. Повірте, можна приготувати смачну мойву і без цих елементів. Ми будемо її запікати в духовці. Що нам буде потрібно? По-перше, сама мойва, тут у мене кілограм. Також сіль, спеції у мене мелена паприка копчена і куркума, потрішки, небагато. І борошно приблизно 3 столові ложки. Берете одноразовий пакет. Туди відправляємо борошно, сіль, куркуму, паприку, перемішуємо гарненько все, а потім по 6-7 рибинок мойви відправляємо в пакет, добре перемішуємо, тим самим робимо таку ніби паніровочку. Тепер беремо деко для запікання, пергамент, змащуємо пергамент олією і викладаємо на пергамент нашу мойву. Одна до одної, ось як бачите на своїх екранах. Все. Розігріваємо духовку до 180 градусів і відправляємо туди нашу рибку готуватися. Мойва в мене запікалася 55 хвилин до такої легенької шкоринки. В принципі, як бачите, нічого складного, абсолютно такого нема запаху, як ви смажили її на пательні. І виходить вона дуже і дуже смачна. Це один із моїх найулюбленіших, головне, найпростіших і корисний рецептів. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, друзі, як завжди, поставте подобайку, підпишіться, якщо ви ще не підписані, і поділіться в коментарях своїми цікавими рецептами приготування мойви. Дякую, до нових зустрічей!